Найближчого тижня в Україні, як і раніше, буде досить прохолодна погода. Проте в окремі дні місцями стовпчики термометрів все ж покажуть більш-менш комфортні плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. Під кінець тижня нагрянуть дощі, які на вихідних накриють всю країну. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У вівторок, шостого вересня, в Україні ще сильніше похолодає. У більшості областей буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Лише на півдні температура підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Без опадів. У середу, сьомого вересня, на заході України буде ясно і безхмарно. Повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти, а на Закарпатті буде до плюс двадцяти чотирьох. На півночі очікується плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. На сході найхолодніше, лише плюс шістнадцять градусів. У центральних областях повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, а на півдні до плюс двадцяти одного градуса. Без опадів. У середині тижня восьмого вересня в Україні очікується потепління. По всій країні стовпчики термометрів піднімуться на кілька градусів. На заході повітря прогріється до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох. Місцями пройдуть невеликі дощі. На Закарпатті найтепліше – плюс двадцять шість градусів. На півночі України буде плюс сімнадцять, плюс двадцять один. В центральних областях очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. На сході стовпчики термометрів будуть в районі плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти. А на півдні температура досягне плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. Перед вихідними кількість опадів в країні збільшиться. У п'ятницю дев'ятого вересня дощі місцями сильні накриють більшість областей, крім південного сходу. Найхолодніше в цей день буде на півночі, лише плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. На заході стовпчики термометрів покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. В центральних областях розкид температур очікується в межах плюс сімнадцяти, плюс двадцяти п'яти, на сході до плюс двадцяти двох, а на півдні повітря прогріється до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти чотирьох градусів. На вихідних дощі в Україні продовжаться і вже накриють всю країну. Температура знову почне знижуватися. До кінця тижня плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів буде лише на півдні країни. Трохи прохолодніше на сході від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного, а на півночі температура вдень впаде до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.